Розробка ефективних політик і практик. Це е, що буде? Нормативно-правові документи? Що це буде?
Ну, е, оцей план, який ми, е, проект програми по зберіганню цих речовин, ми повинні його пролобіювати і впровадити на місцевому рівні.
Значить, перше, да, тобто розробка, потім лобіювання, затвердження, таке інше, таке інше. Сюди воно йде.
Е, І сюди
То ви споч... да, спочатку, наприклад, може бути проаналізовано, чи існують такі програми.
те же саме.
Ви спочатку проаналізували.
Першому рік. Тобто на перший рік у другій е, стратегічній меті ти пишеш аналіз.
Да, ви проаналізували. Для того, ну, або, да, проаналізували.
Може, може, вони вже, може, вони вже десь е, вироблені.
Про, проаналізувати місцеву нормативно-правову базу, що стосується небезпечних хімічних речовин.
Угу.
А за, тоді вже конкретні заходи будуть там зібрати групу експертів, там отримати цю програму чи, чи програми і таке інше, таке інше, да?
Так. Е,
Потім, да, потім, якщо ми їх е, проаналізували, ми або удосконалюємо стару, або ми розробляємо нову.
Цілі: провести моніторинг екоосвіти громадян, розробити напрямки екологічного виховання. А для е, стратегічної мети другої, залучення громадськості, ми беремо на перший рік популяризація, популяризувати екологічну культуру. Виходячи з цього, у нас е, будуть е, виховними заходами, да, проведення моніторингу, виїзд туди-то, залучення ради то такої-то, а в стратегічній меті два у нас будуть випуск листовок, випуск брошур, проведення класних часов і всього остального прочого. Тобто, якщо ви брали три стратегічні цілі, то у вас три таких листочка должно бути.
Да.
На три роки кожний розписаний. Тобто
Если их не будут соблюдать, то предприятия могут закрыть. То есть они именно заинтересованы в наших консультациях в этом всем.
Достаточно ли у нас экспертный уровень, извините, чтобы давать такие консультации?
К этому надо стремиться. Да, ну,
Нет, у нас нет образования даже.
Давайте зараз без обговорення, давайте тільки послухаємо.
Да.
Добре? Давайте без обговорення, да, кожного.
Мгм.
Что там еще?
Ну, еще можно, наверное, дать совет в плане наука логистика есть, которая помогает сэкономить кошты, деньги на вывоз этого же самого утиля.
Мгм.
Ну, еще как вариант был.
Логистика?
Да, логи- логистика.
Логістика.
Я знаю, но логистика добре.
Это на, это на предприятиях вот, используется.
На предприятиях, кстати, обычно нет профессиональных логистов.
Так, и еще как вариант был вылаживать на сайте именно канала нашего а, информацию о фирме, которая соблюдает нормами стандартным, которые мы, ну, так сказать, требуем от них.
Логистика
Угу.
Ну, если так можно. Ну и говорить, типа, что фирма лояльна к нашим, так сказать, требованиям, ну и советовать ихнюю продукцию.
На депутатський корпус, там, на, тобто створюємо собі там команду підтримки, таке інше, таке інше, використовуємо
Мгм.
Просто треба зрозуміти, чи будемо ми впливати, чи в змозі ми це робити, да?
всі методи. Так, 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 да.
То, то бишь, если я готова стучаться в двери депутатов, я это пишу.
Да.
Если я не хочу с ними связываться, то я этого не пишу.
Да.
Вот и все. Вот это надо четко понять.
Щоб, да, ви, якщо ви щось робите, ви повинні, ну, скажімо, або своїми силами, або знайти зацікавлення осіб, які в цьому будуть робити.
Як там написано в, ко- в концепції, да, вот в, в цінностях? Человек слово сказал, значит сделал.
То, що вона зможе, знаєте, надавати сертифікати, сертифіковувати підприємство, ну, ми скажемо, да, якісь,
Мгм.
Будет иметь вес какой-то.
от тоді це да, але це є перспектива. Тобто, ми ж, ви ж тільки на самому початку, ми ж говоримо про перспективу, це може бути.
Мгм.
Тобто є ж організації, які, да, доросли до того рівня, які надають.
Ну, я вас вас же спрашивал, как бы, есть ли ваша марка бренда. Ну вот, вы же тоже можете говорить, что ревизор такой-то.
Ну так, да, да. Ревізор мама вісімдесят шість, да. Те ж саме, наприклад, є організації, які там надають, ну, на упаковках, там, да, вони сертифіковуються, вони ж теж, але ж теж вони були громадськими організаціями.
Ну да. Ось тут, да, мама вісімдесят шість значочок, да?
Да, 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 да. Тобто це ж може бути не обов'язково, це, ну, це може бути якась, скажімо так, проведення.
Первое пошук, моніторинг,
Що це буде? Що це буде?
Вот смотри, Лиля, вот смотри.
вивчення.
Если ты говоришь о том, що об'єднати зусилля громадян, вот і всіх органів влади, то ти этим должна заниматься три года. Ти должна об'єднувати, об'єднувати, об'єднувати.
Ні, я так подумала, що це
Почему три года?
Подожди,
все.
Можно первый год.
Лі- ну пос- дайте пос- сказати. Второю ціль ти ставиш проведення системного моніторингу. Тобто ти три роки повинна проводити заходи, моніторить, моніторить, моніторить.
Ви ж не знаєте, що я буду.
Воно тобі треба?
Мусолить.
Так ви ж не знаєте, що я роблю.
Третє, впровадження принципу щось там, а, колективних тих самих чи що?
Ні, це такий новий принцип. Це я тільки що розробила К В К СОТ, отаке.
Ух ти!
Да.
А це що таке ка ве ка?
У вас інновація!
Результаты. На тридцать процентов увеличилось в городе количество, ну, в смысле, увеличилось количество электрических мобилей, так?
Угу.
А на десять процентов уменьшилось э, количество выбросов с авто. Это объем, да.
Объем выбросов.
Не, на десять процентов это в, вообще в, в общем, а не, не только авто.
Угу.
На одну треть уменьшилось количество Д Т П с более тяжелым исходом. Ну, в общем, в таком плане. Ну, по результатам это все. Могу дальше сказать по рискам.
Давайте по рискам, а потім інше буде, давайте.
Так, риски, неплатежеспособность, клиенты и... Ну, в общем, это слово не помню.
Угу.
Как? А, бенефициары, во. Ам, как это можно решить? Ам, ну, это не особо.
Міні- мінімізувати.
Да, минимизувати. Ну, тут скорее не минимизируешь, потому что в стране как бы все непонятно, так что тут я это упустил. Дальше. Большие спонсорские вливания нужны, ну, для этого проекта. Можно минимизувати созданием, ну, каких-то более дешевых проектов. Так, э, сложная, стим-, сложная тематика. М, тоже можно решить эту проблему, там, не знаю, за залучением э, э, заграничных экспертов.
Просветницких дій, да?
Ну, там это развито, собственно, использование тех людей.
Проведение семинаров, да, вот это.
Ну, ну да, с-, в общем, делиться, делиться между собой опытом, ну, за границей, который
Прийнято нормативний документ про заборону засмічення території, е, стосовно якого передбачається штраф п'ятдесят гривень.
Це вже давно
Це вже є.
Ні, ні, ну, ну
прийнято по залученню.
А,
чекайте, ми не обговорюємо.
Міс-
Це
ми принцип побудови
Місцеве.
принцип, да, да, да.
результату.
Знизилось засмічення території. По аналізу Google карти е, та місць сміттєзвалищ з п'яти сміттєзвалищ залишилося три.
З п'яти до трьох воно.
Да.
десять тисяч жителів е, мікрорайону Городок використовують отримані знання про розподіл відходів.
Есть такой микрорайон.
З'явилися, е, як це називають, розподільчі
А?
Воєнно?
е,
Ну да.
Пункти.
оці баки, ну,
Улица.
Скільки?
А вони ж є.
Контейнер, контейнер.
Скільки?
ага, контейнери в кількості
Да. Да.
П'яти хватить, тридцять чого.
Да. Да.
трьох для скла, для пластику, для відходів їжі. З'явився, ні, закладено соціальний парк з чотирма іменними деревами, а саме дерево Луценко, дерево Погорєлової, дерево Кожокар та дерево Давиденко.
Лучше на склад, потому что сейчас перерабатывать за бабки. У нас в натуре очередь построили, чтобы все туда забирать.
Класно.
Да.
В соціальному
Дякую.
Це вже
парку будь
Помнишь,
опитано точно.
Да.
однозначно.
ну,